Вітаю всіх на своєму ютуб-каналі Олексій. Окреме вітання моїм новим друзям-читайликам, також організаторам форуму «Лідер читання» у місті Переяславі і, звичайно, Сашку Дерманському. Невимушене знайомство, презентація книг автором, плідний діалог, кумедні фото створили атмосферу довіри. Саме ця зустріч змінила моє ставлення до його творчості. Тепер читатиму. Ставте подобайки та підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропустити цікаві.
Можу запитати, яку ви книжку найшвидше написали?
Да. Ух, найшвидше, ну можливо. У мене є така книжка, називається «Арктична пасіка», і вона складається з одного вірша. Великого, але вірша. Я його, ну, доволі швидко написав.
В моїй улюбленій бібліотеці є в наявності дві книги Сашка Дерманського. Це «Маляка і навіжений дракон». Ну що ти зможеш заподіяти велетенському навіженому драконові, який ковтає бабусь? От і малявка не знала, що й робити, як врятувати малячину бабусю від навіженого дракона. Тільки з друзями Драгом і Пиптиком. Але чи встигнуть? Прочитайте, дізнаєтеся. Наступна книга «Чудове чудовисько». Розповідь про незвичайне знайомство дівчинки Соні з чудовиськом Чу. За кілька місяців Чу мусить заробити сім подяк від людей, бо інакше його закинуть у країну жаховиськ. Безліч пригод і небезпек спіткає героїв, але справжня дружба творить дива. Які? Та ось книга. Читайте!